Вітаю! Це я, Максим Гвоздецький, і сьогодні ми продовжуємо дізнаватися про фізику щось нове. Певен, ви помічали, що змінити швидкість або зупинити транспортний засіб миттєво неможливо. Для цього завжди потрібен час. У фізиці таку властивість тіл називають інертністю. Причому, що більша маса тіла, то більше часу потрібно для зміни швидкості чи зупинки. Якщо ж на тіло не діють ніякі тіла або дія сил скомпенсована, то тіло продовжує рухатись з постійною швидкістю або перебуває у стані спокою. Таке явище називається інерцією, а сам рух – рухом за інерцією. Ніби такі схожі слова, але за значенням дещо різні. Інертність – це властивість тіла, а інерція – це явище. Чи можемо ми зустріти явище інерції в повсякденному житті та використати отримані на уроках знання з користю? Звісно, так. Для пересування містом багато людей послуговуються громадським транспортом. І от очевидна порада. Під час поїздки важливо триматися за поручні, бо коли, наприклад, автобус почне рухатись від зупинки вперед, то ви за інерцією нахилитесь назад. Це відбувається через те, що ви не можете миттєво змінити своєї швидкості. Для цього вам потрібен час. І навпаки, під час різкого гальмування автобуса ви за інерцією почнете рухатись вперед. Перший і другий випадок може призвести до падіння, тож тримайтеся за поручень, щоб не впасти зненацька. Для подорожі можна скористатися й особистим транспортом, але варто пам'ятати про дотримання правил безпеки. Під час різкого гальмування відбувається повна або часткова зупинка автомобіля. У цей час водій та пасажири за інерцією продовжать рух уперед. Якщо автомобіль їхав з великою швидкістю, то за різкого гальмування ті, хто сидить на передніх сидіннях, можуть сильно вдаритися головою о лобове скло або навіть вилетіти з салону авто. Убезпечити від цього може пристебнутий пасок безпеки. Він допомагає утримати тіло людини на місці після різкої зміни швидкості, а отже, зупиняє його рух за інерцією. Їздити можна і на велосипеді. Але зверніть увагу, що за різкого натискання передніх гальм ми змушуємо переднє колесо зупинитися. Інша частина велосипеда та людина на ньому продовжують рухатись за інерцією, що може призвести до падіння та травмування. Деякі велосипедисти зумисно різко гальмують переднє колесо, аби стався занос заднього колеса уперед, що, до речі, має доволі ефектний вигляд.
Проте виконання таких маневрів потребує багато тренувань, аби не травмуватись. Гадаю, ви бачили хоч раз змагання атлетів на короткі дистанції 100 чи 200 метрів. Наприкінці дистанції вони набирають великої швидкості 40 км на годину і більше. І навіть після фінішу продовжують бігти деякий час, бо миттєва зупинка за інерцією призведе до падіння. Коли ще потрібно пам'ятати про інерцію під час руху? Напишіть в коментарях. Тепер перейдімо до побутових справ, які пов'язані з явищем інерції. Виявляється, навіть у вибиванні килиму теж наявна інерція. Згадаймо, от ми підвісили килим, беремо в руки вибивачку та починаємо бити нею наш килим. Після удару килим починає рухатися за інерцією, а от пил не встигає набрати такої самої швидкості і, відповідно, відділяється від килиму. Що сильніший удар, то стрімкіше змінюється швидкість руху килима, і пил краще відділяється від нього. Маю до вас питання. Чи намагалися ви колись витягти буряк чи цибулю з грядки? Якщо спробувати це зробити, доклавши неабияку і різку силу, то у вас в руках може залишитись сама верхівка. Чому? Бо коренева система, розташована під землею, просто не встигла набрати потрібної швидкості, тому верхівка відірвалася у найменш міцному місці. Що ж тоді робити, запитаєте ви? Потрібно згадати, що для зміни швидкості потрібен час. Вириваємо наш буряк чи цибулю повільно, щоб зусилля встигло передатися і до кореневої системи. Тоді витягти наш овоч з землі буде більше шансів. Припустімо, вам потрібно дізнатися, яке з цих яєць сире, а яке варене, не розбиваючи їх. Що ви будете робити? Підкажу. У пригоді знову стануть знання з теми інерція. Якщо варене яйце покласти на стіл та розкрутити його, воно обертатиметься. А от якщо спробуєте так розкрутити сире яйце, такого руху, як у попередньому прикладі, ви не побачите. Сире яйце буде рухатись повільніше. Перевіримо, чи дійсно воно сире. Так, дійсно. Причина у тому, що варене яйце обертається як суцільне тіло, а от сире складається з частин зовнішньої, тобто оболонки, та внутрішньої білка і жовтка. І коли оболонка вже починає рухатись, внутрішня частина яйця ще не встигає набрати потрібної швидкості. Їй просто забракло на це правильно часу. І відповідно внутрішня частина яйця гальмує рух твердої оболонки. Напишіть під цим відео, де на кухні ще можна зустріти явище інерції.
Під час гри у башту теж можна скористатися знаннями, які ви отримали на уроці. Якщо вся вежа стоїть на одному бруску, то можна спробувати його прибрати. Повільно витягувати його не вдасться, бо всі інші бруски теж почнуть рухатись разом з тим, який ви тягнете. Його потрібно вибити. До того ж, що різкішим і швидшим буде рух, то більше шансів досягти своєї мети. У мене вийшло. Тепер спробуйте ви. Фокуси в цирку привертають увагу не лише дітей, а й дорослих. Під час виконання різних трюків іноді здається, що це магія чи диво. Але виявляється, деякі з них можна розгадати, просто знаючи закони фізики. Розглянемо один з таких фокусів. Стіл застеляється скатертиною, на яку викладаються різні предмети: тарілка з фруктами та інші прилади, які були під рукою. Фокусник обіцяє, що прибере скатертину, не торкаючись предметів на ній. І в нього це виходить. Одним різким рухом він висмикує скатертину, і всі предмети залишаються на столі, а скатертина в його руках. Ну що, спробуємо? Це магія? Ні, це явище інерції. Висмикування скатертини відбувається дуже швидко, і предмети не встигають набрати потрібної швидкості, тому залишаються на місці. Тепер, гадаю, вам зрозумілий цей фокус. Ви навіть можете повторити його вдома. Звісно, з дотриманням правил безпеки. Бажано обирати такі предмети, що не розіб'ються і не зламаються, і не заподіють шкоди вам та вашій оселі. У кого вийде, пишіть в коментарях. Як бачите, фізики значно більше навколо нас, ніж ви думаєте. Тож вивчайте її разом з Фізика Live. До зустрічі!